І так, всім привіт з гаража. Сьогодні в нас на часі ось така от проблема. Котел потік. Це дров'яний котел. Він в мене вже стоїть років, ну я не знаю, років вісім-десять, навірно, навірно, вже є. Це радянський ще, ка че ем якийсь там. Там є от ззаді якась блямба. Зараз я попробую її показати, якщо хтось щось прочитає. От вона, ця блямба. Якщо хтось щось прочитає, то дуже буде чудово. От такий він. А горить він недовго, десь дві-три години. Загрузиш там його, поставиш, виставиш, без кінця бігаєш, тому що тут на ньому не предусмотрено, нема нічого. Коротше. Його там переробляють там і так далі. Ну, не знаю, коротше, він своє відпрацював. Купив я ось такий от котлик. От такий от котлик, зветься він, зветься він Кронас. Не знаю, казали, що він нормальний. Будемо бачити в роботі його. От димоход, там загрузочна камера, не знаю, ну що там побачиш, там нічого не побачиш. Тут то же саме. Такі от дверці. Тут все шнурочком обтянуто. Ну, будемо думати, що воно все нормально. Оце от колосники лежать до нього. Це шкрабачки в комплекті йшли. О. Тут чіпляється регулятор температури. О. От він такий, от я його тут так ще тільки це взяв, от, ще нічого не закручено, не перекручено. І ось таку взяв ще групу безпеки. Вона ставиться от сюди сразу на котел, тут предусмотрено місце. Ну, типа, типа так. Вот. Ну, а зараз займаюся. Ага, тут ще є от, е, під вентилятор і під електроніку. Я від електроніки відказався, так як обіцяють зимою відключення світла. Ну, не знаю. Рішив все механічно. Тут воно все по трубах, труби під уклоном, все як має бути. Самотьоком воно це от все працювало. Звісно, є насос, буде світло, буде насос, не буде світла, насоса не буде.
Ну, зараз займаюся демонтажом. Ось тут а от, от така от, так от було зроблено. От цей згон. Це контргайка. Таку поставили вузьку, бо згон якийсь короткий тут, а я не, не знаю, коротше. То прийшлося мені це все зробити, ось приварив. Ключом його не возьмеш. Оце от я на силу там ключом трохи я його рухнув. Грів. Грів, де воно там та. Ой. Грів ось такою от газовою горілкою. Прогрівав. І потім пробував його відкручувати. Коротше, намучився я трохи це. Потім пішов, взяв сварку. От, взяв сварку, приварив отакий от кусочок железяки. І от одна більша трубка, друга менша. І за п'ять секунд я його це питання рішив. І також зробив зразу, зробив так само і тут, а от внизу. Тут видно, от з димохода воно капало вже. Ну вже, коротше, воно вже своє, начав котел. Котел протік, почав давати парі, почалися смола текти. Я ще не поняв, що до чого, але потім це все, це все зрозумів. Подивився, побачив. О. І теж, і теж я от так само рішив цю проблему. Тоже понаварував два куски железяки. Два куски железяки, це воно навіть от, оце от з різця взяв квадрат, бо там доступу нема, як приварити. То квадрат легше було приварити, чим кругляк. Ну, от таке. От зараз це все знімаю, демонтую, димохода, все. І потім будемо робити далі, буду щось показувати. Ось таке от. Ще витягнув я котлика. Ось він вже біля гаража на дворі, готовий до розборки. На метал я його здавати поки не буду, я поріжу. Тут а, просто мені цікаво, який тут метал. От я верхню кришку відкрутив. Тут стоїть просто азбестовий лист. Ось такий от. Ну і по боках ми бачимо теж там азбест стоїть. Ну і тут я його поріжу, повирізаю. От досить якесь грубеньке желізо, подивимося, яка тут товщина.
От. І десь воно мені ще, воно мені ще пригодиться. Ну і тепер можу блямбу вже більш толково показати. Ззаді от видно все. Ось така от. Кому треба, прочитайте, воно досить старий котел дев'яностого року чи дев'яносто першого. Навірно, дев'яносто першого. О. Ось так от. Ну а там, ну а там зараз котельні, котельні зараз подивимося, що в нас там вийшло. Так, включимо світло. Ну і ось таке от в мене тут осталось. Верхній патрубок. Як я казав, тут от я приварене відкручував. Ну і от нижній. Всі оце все позачищаємо, попідготовлюємо, не знаю там, чи буду до цих різьбів щось чіпляти, чи вваруватися. Вже виставимо котел, цей димоход ще знімемо. Такий от він. Тут все це воно почало текти тоді, коли почало паром давати. Коли пар почав котел протікати і пар почав йти. За ким я додумався, що тут воно робиться, то от таке от. Ну все, будемо показувати далі щось робити і придумувати. Так, прийшов майстер, мені допоміг. Ось тут от подача. Ось так от ми зробили. Тут, як видно, є, е, є уклон, буде самотьок, стоїть група безпеки, стоїть механічний регулятор. Ще оцю от байдужку з цепочкою потім поставимо. Це не столь уж важно. <coughs> Так, тут обратка. Обратка теж ось таким от макаром підсоединено через два повороти. Ну і тут на гайку. Зараз займаюся димоходом. Старий викинув. Старий викинув, от видовбав під нього отвір. І, і тут мусив зробити підставку, так як воно, труба трималася на стіні, звідси був виход сюди. Е, от звідси був виход, і ця труба вставлялася в квадрат такий. Тут зробив підставку, щоб ця труба не рухнула мені донизу.
Ну і зараз це все буду соєдиняти. Тут я вже підложив, виставив все, поприміряв. Зараз повару і покажу. Так, ось такий от в мене тройничок. Тут висота сорок шість від верху до низу. Зверху зробив таку, то, ну це не зверху, це знизу виходить. Зробив таку заглушку на двох болтах. Отак от я їх тут прихвачував, щоб воно просто знімалося і цей. Всередині поставив азбест. Ну, не буду розкручувати. Всередині азбест поставив. Тут різьба під двадцятий кран, якщо треба буде зливати там якийсь конденсат там чи ще щось. Ну, довжина труби вісімдесят. Ну, тут більш нічого нема такого. Зараз ще ззаді ось тут виріжу дверці, щоб можна було оцю от трубу почистити від самого котла і до самого кінця, щоб можна було це все згорнути і воно буде падати сюди. І так само зверху з димохода буде падати теж сюди. Ну, от таке от продовжуємо працювати. Так, доробив я вже цю задню дверцю. Хочу показати, що в мене от вийшло. Е, тут, воно ще гаряче, я плоскогубцями. Е, тут я вирізав віконце. Угли до кінця не дорізав. Приварив, знайшов два ось таких от навісика. Два ось таких от навісика. Один, он другий. І чуть-чуть я їх обрізав, щоб вони мені лягли, бо якщо вони довгі, вони десь ось отакі от довгі довжини, то воно тут торчить, його треба там, ну, коротше, погано підходить. Приварив я цих два навісика і тут дав полоску. Особо я варити не старався, так, поприхляпав, поприхляпав і все. Е, тут полоску і тут полоску. Для чого? Для того, щоб е, ті отвори, які осталися після різі, вони, щоб через них, ну, ні дим не йшов, ні вогонь, так як це воно буде якраз от напроти труби. Це буде вікно, щоб чистити. Воно якраз напроти труби, і щоб не це, і щоб вогонь не виходив сюди наверх. Бо мало ли що всякі ситуації. Тут, як бачимо, от, е, остався прорізь з цієї сторони. От. І тепер я показую, як з тої сторони. От. От тут от я зробив от таку от пластину, дав, вона той отвір перекриває. Коли воно закривається, ці дверці, блін, гарячі. Коли ці дверці закриваються, от, той отвір перекривається.
Все, тепер в мене буде все закрито. Ну і от вам доступ буде в котел. А з цієї сторони от там бачимо азбест от поставлений і посередині двадцята труба. Е, цей, посередині двадцята труба для стьока. Ну, мало ли що там конденсат, там ще щось, там всяка всячина. От. Ну, таке от получилося. Тут там внизу на болтах. Все. Тепер будемо, зараз воно простигне трохи. Тут воно буде зажиматися гайкою. Якщо буде щось не то, ну, тут, тут в принципі, плотно. Плотно тут, плотно, плотно тут. Воно сама, зараз ще раз хочу показати, може вже не таке гаряче. От сама ця железяка вирізана, вона сідає вниз, всередину сюди. А ці просто зверху прикривають. Тобто, ну, думаю, що повинно бути нормально. Ось таке от. Зараз воно простигне з півчасика. А це от мій старий котел. Тут стоїть, мені допомагає. Зараз з півчасика простигне, буду ставити його на місце, потім знову зніму, покажу, як воно. Так, все, приніс я димохода, поставив його на місце. Отак от він в мене підійшов. Тут я, тут я от внизу зняв ту заглушку, щоб виставити на кирпич. І там от кусок шпали врізаної. Воно мені якраз підійшло. Ну, от такий от зазор тут получився. О, і туди, не знаю, чи видно, чи видно аж воно. От туди от воно пішло. Тепер йдемо туди. Йдемо туди і дивимося, що в нас тут. Тут у нас теж от мінімальний зазор, де-то міліметра два-три. Ну і все зійшлося. Тут вона лежить на цій стіні, на нижній. Я вже показував, там я роздовбав. Це все прийдеться за, замурувати, закидати, заділати. Ну і, в принципі, все. Тепер буду варити там і не знаю. Може й тут. А може на бандажик треба, то я тут розріжу. Місце є, є як підлізти і можна зняти потім. От такі от пирожки. Так, ну отак я от, отак я от все поробив.
Поставив зразу стекловатою, обмотав, а потім зверху ось такою от білою штучкою, утеплителем таким. Е, тепер тут там внизу, якщо видно, я зробив ось так. От проволоки понаварував, <clears throat> стекловати і все це прижав. Утеплителем теж зверху стекловату, все прижав, щоб ця кришка нижня знімалася. Отут от, от видно, болт торчить, з тої сторони другий. Тобто цих два болти відкрутив, воно все відпадає. Тепер тут, тут от через той отвір чуть-чуть покапує, так як на дворі тепло, а треба тримати в котлі більше шістдесяти градусів, а як будеш тримати більше шістдесяти, то воно не буде, буде дуже жарко в хаті. Тобто, ну, неможливо сидіти, треба вікна відкривати. Я вирішив скинути температуру сорок, сорок, сорок п'ять і так і от тримаю. Тепер тут ось це от біле, от два дротики, і тут от один третій. Я його відкручую, це коли чистите димохода, трубу пряму звідси туди, тут я дверці робив. Оце от скидається, тут такий квадрат на дверцях прикладений з цього, з стекловати. Просто той квадрат забираєш, дверці відкриваєш, почистив квадрат на місце, це на місце прикрутив на три дротики. І все, це буквально п'ять хвилин. От. О, тут ці стоячки там, от таке от воно. Тепер, тепер що ще? Тепер йдемо всередину. Всередину я вже цим котлом, він в мене вже третій день палиться. Тут я от вирішив, давайте по трубі, тут я от вирішив це все зварити, а там в тому кінці поставив бандаж. Так як я думав тут приварити і там, воно почне стягувати докупи і може порвати ось ці от соєдинення, що вверху, що внизу, може нарушити. Тут, так як отут от йде різьба, воно на цій різьбі може тріснути. Тому тільки в одному місці я зварив, а там поставив бандаж, щоб оце от все там не, не, не тягнуло цей котел вперед. Тепер температура в мене ось така от. Котел зараз горить, працює, на дворі дев'ять градусів тепла, трохи прохладно. Ця штука працює дуже добре.
Не та, як от той котел, що в мене стояв радянський, що там через кожних п'ять хвилин прибігаєш і починаєш мацати за трубу. Ага, гаряча. Треба трошки прикрити. Холодна, треба відкрити. Тут е, закидав і забувся. От, от така от купка дров. От тут аж чотири-п'ять полін. п'ять полін, оце от хватає, ну, при температурі сорок градусів, от сорок один. Хватає десь приблизно, ну, годин на п'ять. чотири точно, може й більше. От. Тобто при такій погоді тут, ну, оцих дві кубки, от два таких оберемочки на цілий день легесечко. До самого вечора. Тепер ще що я хотів сказати. Ну, ніби, ніби, ніби вже все. Все працює, все нормально. Котел працює відмінно. Там все на дворі позамотувано. Димоход тримаю поки відкритим вже, коли воно там, я не знаю, для чого його там прикривати. Ну, можливо, як буде дуже там температура підніматися, коли в якихось екстрених ситуаціях там можна прикрити. Коротше, я не знаю, я поки тримаю відкритий. Ну, ось таке от. Ось таке. Ну, на цьому буде все. По котлові. По котлові буде все. Всім гарного дня, вечора чи ночі, хто коли дивиться це відео. Підписуйтеся, будемо щось знімати, будемо щось робити, щось показувати, щось цікаве. До нових зустрічей в гаражі.